Цей проект має на меті нагадати усім українцям про нашу світову славу, яку відродив у слові, оспівав у пісні і як скарб передав нащадкам наш геніальний український, воістину народний поет Тарас Григорович Шевченко. Не випадково пам'ятники Великому Кобзарю стоять майже у 100 країнах світу, на всіх 5 континентах. Він і сам став нашою найбільшою українською славою. Колись Генріх Гейне сказав, що Біблія є переносною книгою для євреїв. З нею вони, гнані долею, мандрували світом у пошуках своєї землі обітованої. Тарасів Кобзар – це переносна вітчизна українців, куди б не закинула їх доля – у Європу, Канаду чи Австралію. У першому Кобзарі було всього 8 творів, але вони мовби відкрили новий, багатовимірний світ поезії, який заяснів і простотою, і поетичною грацією вислову. І справді, Тарасове слово – це нетлінний скарбник української духовності. Для Шевченка народ – категорія вічна. Він звертається і до тих, хто має прозріти, і до тих, хто ще не народився, і до тих, хто розлетиться з України по усіх світах. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Пророчі слова Шевченка, написані в XIX столітті, зазвучали набатом на українських майданах у XXI столітті. Звучать вони і в промовах світових демократичних політиків, які звертаються сьогодні до наших захисників і захисниць землі української. Де нема святої волі, не буде там добра ніколи. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Встане Україна і розвіє тьму неволі, і світ правди засвітить, і помолиться на волі. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Славне воїнство Тараса, 3 роки ти в огні війни, ти світової доблесті окраса і світла джерело серед пітьми. Тяжка вкраїнська доля, історія народу віками топиться в крові. Та знову й знов святеє слово воля нас піднімає до борні. Ще зацвіте садок вишневий коло хати, сім'я вечерять сяде у своїм дворі, своїх дітей обніме мати. І будуть українці щасливі на своїй землі.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не Затих, та соловейко не затих.
Живи, Україно, бездольная мати, ще будуть нащадки Тараса в ріднім краї панувати.